В Миколаєві триває череда весняних суботників. Лише минулої 20 квітня. Мітли, граблі та сміттєві торби до рук взяли одночасно до 3,5 тисяч миколаївців. З кожним роком приєднується все більше і більше миколаївців. В цьому году більше 3300 тисяч Це і громадські організації, і учебне заведення, і підприємства. и госучреждения, и местные жители, и просто небезразличные люди. Здесь вокруг бардак, куча строительного мусора, приходят отдыхающие, выбрасывают бутылки свои, то есть не забирают с собой мусор. Вот. И как-то надоело, мы здесь каждое лето отдыхаем, я здесь спортом занимаюсь, бегаю по утрам, и очень неприятно все это видеть. У нас на районе единственное, по-моему, место осталось, где еще можно, не знаю, спокойно выйти отдохнуть, посидеть, отдохнуть с друзьями возле Возле воды, возле природы. Вот. Но власти бездействуют. Возят сюда мусор. Нам это все уже надоело. От рішили якось то увагу. Участь у масовому прибиранні разом з активістами всеукраїнської акції Зробимо Україну чистою. Взяли працівники громадських установ, підприємств, міста, студенти та школярі. Така робота у нас проводиться часто, починаючи із приходом весни, з березня, з квітня місяця. Щомісячно діти приводять територію, прибираючи її. І з квітня місяця у нас проходять наші акції по озелене. Это надо делать, потому что сейчас проблема спорта очень э, ну очень актуальна. Э, И я думаю, что э, каждая школа должна э, де, строить вокруг своей школы э, спортивный инвентарь э, и приводить э, Порядок вокруг школи, ну, природи, одначе не дарма кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож активісти зробимо Україну чистою, наголошують, головна мета громадських суботників городян берегти порядок, здобутий власними руками. Один суботник вирішить проблему мусора по всьому місті. І здесь э, така, знаєте, там тройственна э, э, городських властей, щоб вони вивозили мусор, відповідальність Жеков при при уборке придомовых территорий, ответственность бизнесменов, которые здесь ведуть какую-то коммерцию на літніх, ну, на літніх площадках, і ответственность жителей гостей намива і жителі намива Олексій Гаркуша, Данило Слышта, Ігор Невідомський для програми Об'єктив.